Про порядок надання часткової компенсації вартості закупівлі альтернативних джерел енергії.
Сьогодні у нас по всій державі складається така ситуація по обмеженню доступу до енергоресурсів, і тому ми всі повинні бути незалежними і стабільно працювати, і знаходити можливість щодо встановлення альтернативних відновлюваних джерел енергії. У нас є в громаді програма щодо часткової компенсації електрогенераторів. На даний час ми виносимо порядок щодо часткової компенсації за рахунок місцевого бюджету, бюджету Шосткинської міської територіальної громади по встановленню обладнання по альтернативним джерелам енергії. Порядок він передбачений як на суб'єктів господарювання, так і на мешканців громади. Компенсація передбачає у цифровому вимірі це 20% від вартості обладнання, але не більше 10 тисяч гривень. Відповідний порядок буде також винесений на розгляд засідання сесії Шосткинської міської ради і передбачені кошти у бюджеті Шосткинської міської територіальної громади та внесені зміни до галузевих програм місцевих.
Ворог зруйнував більшість генеруючих потужностей в Україні, в тому числі і в нас. Генеруючих потужностей в Україні зовсім недостатньо. І впереді зима, треба думати, як отримати електроенергію. Ми відчуваємо, що вчора були відключення, сьогодні поки їх нема, але гарантії далі про те, що електроенергія буде в достатній кількості, абсолютно її нема. І кожна громада, така установка і нашого уряду, і президента про те, що ми повинні думати про генерацію для власних потреб. Кожне підприємство, кожен магазин повинен мати електростанцію, якщо ти думаєш працювати. Наша громада для того, щоб ініціювати, збільшити кількість виробленої електроенергії, а це можуть бути сонячні батареї, теплові насоси, це може бути вітряки, це може бути інші, які ще не зовсім установлені механізми, двигуни внутрішнього згорання, які виробляють електроенергію, крутять генератор. Тобто люба система, яка буде додатково виробляти електроенергію, закуплене якесь обладнання, дають матеріали до комісії. Тут два напрямки. Один напрямок – це підприємці, і приватним особам теж будемо компенсувати. Так ми приблизно прикидали, якщо ти купляєш 4 сонячних панелі, то четверта панель буде безкоштовно практично. Тобто така кількість коштів, яку ми будемо компенсувати, тобто 3 купив, а четверту ми вже безкоштовно дали компенсацію. Ми розраховуємо, що наші жителі громади підійдуть до цього питання з розумінням. Якщо навіть сім'я Організує, що вона буде отримувати електроенергію до власних потреб і не підпитуватися електроенергією, не брати із мережі, то це вже плюс. А якщо взяти в структурі використання сьогоднішньої електроенергії в цілому по Україні, то більше 65% електроенергії використовує це приватний сектор. Мається квартира, сім'я, будинок. Ось таку програму ми започатковуємо. Сьогодні ми говорили за це з депутатами міської ради, комісії бюджетної. На наступну сесію готувати будемо матеріали, будемо розповідати депутатам, будемо отримувати їх підтримку. Якщо депутати підтримують, то така програма запрацює в нашій громаді, будемо розраховувати на збільшення кількості генеруючих потужностей в нашій громаді.